Привіт, мене звати Богдан. Сьогодні я вам покажу е, нові скіни, які я закупив на одну голду. Ну, в мене такі вже класні скіни. У мене вже не один скін, не два, не три. Більше, набагато більше. Я собі десь купив десять пушок, у мене ще до цього було три. Виходить, дивіться, от. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. п'ятнадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять пушок. Ну, бо я вже на... Ну, вот. Оце от саме рідко. Ну, подивлюсь. Вау. Тупо. А, понятно. На терористів. П дев'яносто я собі теж прикупив. Ну, е- пішли в бой. Давайте я зайду за міліцію, вам покажу. Є скіни. Що за міліцію? Та в мене майже всі взагалі є скіни. Е... Вот, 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 во. Дивіться. Класний, правда? Утилізуємося! Е, мене ще лучше є. Хопа! От П дев'яносто прям пушечка. Так. Оглядаюсь, оглядаюсь, оглядаюсь. Сзади, сзади, сзади. О, ай. О. Вот такий. Це низький. Ай. Краще не хвастатись. Зайти в бой. Тин-тин. Ще.
А чого в нього немає скіна? У мене вже давно є. Там же терорист зробив п'ять кілів. Нічого собі. Це або, або він мене. Попав. Попав, попав. Ай! Хм. Візьму. Що? Оце я візьму. Дробовик. Клас. Виходь. Ай. Ні, ну, я- хоч голда це мало, но зато що можна на неї купити, це вже вопросик. Так. Я... Я не поняв. Чого я ще ні одного кіла не зробив? Ну, тут на всі пушки є скіни. Можете мене поздравити теж так само. Хм. І ще напишіть в коментарях, яке вам більше сподобається відео. Коротке чи довгесеньке? Ну, десь довгі. Такі десять хвилин, двадцять хвилин. Які? Напишіть в коментарях. Просто мені дуже цікаво. Вам більше подобаються які? Мінус. М. Воно. Я йому в голову, ви бачили? Мене на цю пушку. Що мене терорист, е, получається, е, вбив, то в мене на неї є скін. Е, давайте сюди. Ви, м, надіюсь, мене добре чути.
М, Так. Тут є хтось? Нема. Стою. Де? Мінус. Так. Біжу сюди. Ай-яй. Ну от на ці от, що мене вбив терорист, вона в мене є. На неї скінчик. От так от. Наче візьму. Мінус. Юху. О, моя пуля. Так. Е, тут. От. Ви бачили, як в нього голова задерлась? Утилізірований. Е, п'ятдесят два, двадцять шість, п'ятдесят. Пім-пім. шість, сім. Е, Е, думаю, е, ну, я вже, ну, більше два, дев'ятнадцяти кілів я не робив. Я чесно говорю. У мене більше дев'ятнадцяти немає. Не набиравши. Ну, максимум дев'ятнадцять кілів. Все. Н- Не двадцять, не двадцять один, не більше дев'ятнадцяти. Або рівно дев'ятнадцять. У мене. Там ще може. Може, ще дев'ятнадцять з чимось. Та дев'яносто. Ні. Е-ля-ля! Щось в тому радіо говорить. Не розібрати. Ой.
М. Ставлю невеличкий спонсор після цього відео. Е, Я вже зняв ще одне відео на сьогодні. Но, е, думаю, ви просто напишіть, якщо Counter-Strike один, якщо стендов, то цифра два. Е, в коментарі, якщо буде більше, е, більше голосів, е, е, то на то відео я буду перше загру- завантажувати. Це е, на ваш вибір, яке ви хочете більше відео. Це е, питання, як і- не, вам більше які нравляться відео, такі довгенькі чи коротенькі? Просто мені дуже цікаво. Е, на, як- е, хто х- за довгі відео, пишіть е, довгі відео. Або довге відео. Тоді я зрозумію, що вам більше подобається е, е, довгі відео. Ну, е, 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 думаю, вам сподобається мій випуск. І накидайте ще для мене, ще на кінець відео, накидайте просто для мене багато лайків. Для вас відео, ва- я вам, ви мені лайк, я вам відео. У нас такий буде міні-договорчик. І ще кому я подобається, на, е, просто, ну, ну, просто накидайте лайк. Просто. Скільки нас підписників, просто всі підписники. Понаставте лайк. Так. Е, він зверху. Ай. Ага. Мене з автомата калаша. Калаша. Е, ну. Чик-чирік. Не, щоб не було дуже грубо. А як це калаш мене з одного вистрілу? П дев'яносто теж має з одного вистрілу е, вбивати. Так. Тут хтось є.
Де? А де всі? Я щось не понял. Привіт. Привіт, привіт, привіт. Ай, не вспів сховатись. А вас хто грає в стендоф? От напишіть в коментарі. Е, хто от е, такого ховається за стінку і ваш, і вас попадають пуля через стінку. Чи через що? Просто напишіть в коментарі, в кого така ситуація була. І ви не розуміли, що це таке, що це ви. Ну, не буду знову грубо говорити. Е, хто думає, що я так ставлю відео, що це не я, типа, всіх. Е, е, це ви груб, дуже сильно ошибаєтесь. Це я і правда граю. Мій нік зараз сюди. Мій нік Богдан. О, нік Богдан. Це не мій клон, типа. Ай! Е, я ніяке відео не беру, не вставляю. Ну, ну, може, тут ще є. Сюда, сюда. Ззаді мене теж був терорист. Сюди. А, ще чуть-чуть я би добрався до того третього місця. О. двадцять сьомий ранг. Юху. О! Виходимо. Виходимо, виходимо. Зараз, може, мені хватає вже на скін. Я собі якийсь. Ну, мені дуже жалко, що я продав весь свій інвентар. У мене такий був би великий інвентар. Ну. А. Ну от. Це, це що у нас?
Т, ТК дев'ять Аурора. МП сорок п'ять, МП п'ять, АК, АКР і ФАМАС, М шістдесят, Фаб, Фаб, е, Фаб, такий самий. ФАМ тисяча чотирнадцять, ФАМ тисяча чотирнадцять, ФАЛ, АКР дванадцять, П дев'яносто, М, МП сім, G двадцять два і що, все. М. А кому цей скін подобається? Це я тільки побачу. А це бачу тут на два браслета. От то, де вилітає пуля. Оцього. І ще отут. О, е, На держа... Не на держалки, а тут. Типа, що ставиться коло цього. Як його? Коло плеча. Ну, прийшлись по назвам скіна. І е, думаю, вам це відео сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!